А що взагалі, от якщо про Росію, ми от зараз тут говоримо, і для нас як ніби константа, що е, в Росії все стабільно, і вона готова воювати от аж до завоювання, там, я не знаю, всесвіту, да, галактики.
Або навіть і гірше.
Але ж, ну, в реальності в них теж є багато своїх проблем, вони, і ці проблеми дуже часто не менші, ніж у нас.
Ситуація, звичайно, там, е, ну, я б не сказав, що набагато рази краще, ніж у нас. Е, Так же сам, е, да, техніка управління, да.
Це ви маєте на увазі техніку, управління ресурсом.
Також вона використовує Росія в нашій війні і мобілізованих людей, а мобілізовані у них більшої кількості, що, да, вони, в принципі, мотивовані, може, ідеологічно, але чим вони мотивовані ідеологічно? Бо більшість там полонених, які попадали мобілізовані, ну, давайте дивитися правді в глаза, це неосвічені люди. Неосвіченими людьми легко керувати, легко їм вбити ідею якусь в голову, за того самого Путіна гай-гай воювати. Тобто, але навіть і в таких людях, то мобілізованих, кого брали в полон, з ким спілкувалися, то все-таки вони говорять, да, нас посилають на убой, да, в нас немає техніки сучасної, інколи там не вистачає навіть тих самих снарядів для прикриття, і морально-психологічний стан там теж не на такому прямо високому належному рівні.